Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Буду чистити тих хлопців. Тут їх багато почала. Подивіться вже, скільки, о, чуть-чуть почищу їх, щоб вони були чистенькі, бо дуже багато їх тут, 10 штучок, а великі багато гадять. Зараз я почищу, вам покажу. Подивіться, вже ціла. Покажу, скільки. Ой, тут у їх сміття. Вичистила. Подивіться, чистенько, там трошки накидала, зараз принесу соломи. О, зараз покажу, скільки гною, господи, за тиждень. Тут їх дуже багато. Фух, втомилася. О, мої красавці. Що? Зараз принесу. Клітка велика. Зараз несу їм. Ось скільки їх тут. Зараз даю їсточки всім, да, діти? Сидять. Гною, зараз покажу, скільки гною. Подивіться, з однієї клітки за тиждень чотири тут і п'ятий там на гній викинула. Зараз кури розгребуть, будемо садити чесничок. Це я по чесничок наклала. Ми тут завжди садимо чесник. Кури гребуться, зараз порозкидають трошки. Завтра ми самі трошки розкидаємо. І буде по чесничок будемо садити. О, такі в нас діла. Працюємо. Да, гусочки? Погодувала всіх. Всі нагодовані, а ці працюють. Подивіться, як гребуться. Зараз розгребуть все, що треба, позбирають. Ой, у кролів какашок невозможно. Чистю кожного тижня, а вивалюю, що не треба й корову держати. Скільки гною. Гусочки теж поїли, вже всіх погодувала. Петухи мої ходять. Треба порахувати, скільки в мене курочок всіх. Ой, Матільдочка наша линяє. Це у нас старожителька. Жовта ця курочка. Линяє. Зараз полиняє, знову буде рости. Вона сама старша. Вона колись врятувалася від хирка, втекла, вивела мені цыплят.
Одненька осталася, я купила яєць, вивела мені цеплят. І з тих пір я розвела курей. Харьок заліз, все подавив, все. Оце наш півень. І ще є, не знаю, де він. Молодого хочу оставити. Такий рабенький. Отакий біця кура раба і півник такий молоденький десь був. Не знаю, де він ходить. Вітер на вулиці страшенний. Що у нас третій день вітер, ну тепло.